Загадковий дзвінок. Одного вечора Андрій повертався додому з роботи. На дворі лив дощ, і місто здавалося похмурим. Він уже підходив до свого під'їзду, коли раптом пролунав телефонний дзвінок. Номер був незнайомий. «Алло», – відповів Андрій. У трубці почулося хрипке дихання, а потім жіночий голос, сповнений страху. «Ти маєш піти звідси. Терміново». «Хто це? Що за дурниці?» – здивувався Андрій. Але голос більше нічого не сказав. Дзвінок обірвався. Андрій знизав плечима і зайшов у під'їзд. Піднімаючись сходами, він помітив, що світло на його поверсі моргає. І ось він вже перед своєю квартирою. Дістав ключі. І тут знову дзвінок. Той самий номер. «Якщо ти зараз відкриєш двері, – прошепотів голос у слухавці, – тебе більше ніхто не побачить». Андрій застиге. Його рука зависла над дверною ручкою. Раптом позаду почулися важкі кроки. Чоловік різко озирнувся. Але нікого не було. Не розуміючи, що відбувається, він вирішив перевірити номер телефону в інтернеті. Набрав цифри. І результат його ошелешив. Це був номер його власного телефону. Від шоку він ледь не впустив мобільний. Як це можливо? Затамувавши подих, він відступив від дверей. І в ту ж мить у квартирі згасло світло. Зсередини пролунав звук, ніби щось важке впало на підлогу. Андрій більше не став чекати. Він кинувся вниз по сходах, вибіг з будинку і більше ніколи туди не повертався. Через кілька днів він прочитав у новинах, що в його квартирі знайшли когось іншого. Хоча двері були зачинені зсередини. Хто це був? І звідки прийшов дзвінок? Він так і не дізнався.